Всіх вітаю на моєму каналі. <clears throat> Приїхали ми на діляночку ще одну сьогодні вирішили прибрати. Тут ось так по кругу ми, по кругу всієї цієї діляночки ми пройшлися, зробили ось таку красоту. І ось такий маємо соняшник. Там також ми край пройшли, обкосили. Ось такий соняшник ми маємо на сьогоднішній день. Є трішки у нас тут і бур'янів. Ми тут пропололи. Ось така зараз картинка на цій діляночці. Це Піонер сто тридцять, тут було три культивації. Там он видно в одному місці, де багато осота, трішки просажений по висоті. Так, на днях проведемо тут підживлення бором і будемо чекати осені. Бор та фунгіциди та інсектициди внесемо на всякий випадок. Так, хто ще робив себе біля діляночок таку красоту, коментуйте, пишіть, гарно чи не гарно. Дарма ми це робимо чи, чи ні.